Привіт, друзі! Мене звати Тетянка, а це мій братик Андрійко. Сонечко світить, тепло навкруги, травичка зеленіє. А ми з батьками скоро вирушимо у туристичний похід. Але перед походом нам необхідно повторити правила поведінки у природі. Друзі, повторіть ці правила разом з нами. Погляньте на картинки та скажіть, що можна робити під час відпочинку на природі, а що не можна. Якщо ви бачите на картинці правильну поведінку, показуйте палець вгору. А якщо бачите на картинці неправильну поведінку, показуйте палець вниз. Ну що ж, бажаємо нам успіху! Чи можна брати на руки диких тварин? А чи можна спостерігати за природою? Друзі, чи потрібно виривати суниці, гриби з корінням? А чи можна фотографувати чудові краєвиди? Чи потрібно ловити метеликів? А чи можна підгодовувати птахів та тварин? Друзі, як ви вважаєте, чи можна рвати оберемками квіти? А чи можна нюхати квіти, які ростуть? А чи можна залишати вогонь у лісі? Чи потрібно прибирати місця відпочинку? Чи, можливо, потрібно залишити сміття там, де ви відпочивали на природі? А чи можна ламати гілля дерев? Чи потрібно саджати дерева, квіти? А чи можна голосно кричати в лісі? Молодці, друзі! Дякуємо, що разом з нами повторили правила поведінки у природі. А нам час вирушати у туристичну подорож. Діти, бережіть природу. До побачення!